От е, так виглядає зараз кущ е, Polestar Офелія. Це самий перший е, ну, сорт, який рано квітучий. Бачите, він весь на бруньках. Тобто, ну, більш такого ранньоквітучого сорту нема. Це в відкритому ґрунті. От, отак от він виглядає. Він дуже-дуже низький. Ну, щоб для зрівняння ви бачили, от квіти, які, да, <laughs> які рядом ростуть. Так, що вам тут показати? Он, э, это, как она называется, э, господи, маргаритка, висота, да, і от этот кущ. І зараз я вам поставлю саджанець, який продається. Ну, щоб ви розуміли, що то за саджанець, що то за мама і що то за саджанець. Ось такий от саджанець. Тобто такий от величенький саджанець. Це минулого року черенкування, залишився один. Ну, хотіла собі, але в мене ще є в горщику. Ну, то в ґрунті. Тобто я посадила його спочатку в ґрунт. В ґрунті він не годиться, він низький. Низький, він тут теряється, у мене он примула виростає, і оці квіти виростають більші, вони його закривають. І тому я посадила собі в горщику. І от бачите, от воно зараз на квітках. Нема нічого такого, щоб воно було на квітках. Це самий ранній квітучий сорт. Ще раз от ставлю саджанець. Бачите, як, яка різниця, який він зелений. Ну, тому що в горщику більше, ну, кормежка у нього йде по удобрениям. Вот такая вот величина. Оце, оце цього саджанця. Ну, отак от він виглядає.